Добрий день. Ми перевіряємо ще одну домашню роботу. Якщо ви вже помітили, то роботи у вас не дуже прості. Але ми вже наближаємось до фініша, до фіналу в нашій вивченні першої теми. Тому і задачі становляться все більш і більш складними. Давайте розбиратися. Перша задача п'ять тридцять чотири. З висоти чотирнадцять метрів на пісок падає свинцева куля. На скільки градусів вона нагріється, якщо п'ятдесят відсотків потенціальної енергії кулі перейде в її внутрішню енергію? В цій задачі нам потрібно використати ще оці п'ятдесят відсотків, які в нас є, але це не зовсім коефіцієнт а, корисної дії, але ми будемо позначати ці п'ятдесят відсотків тією ж самою літерою, але вважаємо, що це зовсім інша величина. І так, записуємо кратко умови задачі. чотирнадцять метрів висота, з якої падає куля. Питома теплоємність, подивилися ми свинцової кулі в таблицях сто сорок джоулі кілограм градус Цельсія. Ось ці п'ятдесят відсотків, щоб не переходити окремо в систему інтернаціональну, я сразу записую як нуль цілих п'ять десятих. Ми з вами так ще в сьомому класі домовилися. Ну і в мене місце оставалось, я записала прискорення вільного падіння, але ми з вами домовились, що його можна писати або можна не писати вдано, як вам більш зручно робити. В мене, якщо місце остається, я записую. Знайти нам потрібно, наскільки нагрілась свинцова куля, це буде якраз зміна температури. Спочатку ми записуємо формулу потенціальної енергії на висоті H, це буде W потенціальне дорівнює M G H, і кількість теплоти, яку отримала куля, це буде C M дельта T. А потім ми пам'ятаємо, що в нас не вся потенціальна енергія перейшла в кількість теплоти. В нас була така задача, коли ми з вами вважали, що в нас немає потерь енергії, і тоді вся механічна енергія переходила, або вся робота переходила, йшла на нагрів. Сейчас не та, не та ситуація, в даному випадку все в нас по-іншому. Тому ми записуємо, що кількість теплоти ми отримаємо тільки половину від потенціальної енергії. О, видите, бачите, я або позначаю по-різному, давайте я трохи виправлю. Це буде W потенціальне. Ось так. Добре. А потім ми подставляємо вместо Q значення вместо потенціальної енергії. Маса скорочується, що у нас дуже должно порадувати, тому що масу ми не знали, і як розв'язувати задачу теж було незрозуміло. Але тепер все стало на свої міста. Дельта Т ми отсюда знаходимо, це буде буква Ета помножить на прискорення вільного падіння на висоту і поділити на питому теплоємність. Перевіряємо одиниці, ну, не дуже легко це, не дуже очевидно, але ми справ, впораємось. Дивіться, прискорення вільного падіння – це метр на секунду в квадраті, висота в нас в метрах, а питома теплоємність джоуль кілограм градус Цельсія. Кілограм градус Цельсія мы подняли наверх. А теперь я смотрю, килограмм метр на секунду в квадрате – це в нас ньютони. Метры мы умножаем на ньютоны, це будут джоули. Мы их скорочуємо друг с другом. И градусы Цельсия у нас остаются. Подставляем числа, обчислюємо і отримуємо нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія. І якраз настільки в нас і повиситься температура свинцевої кулі. Ось така задача. Дивимось наступну задачу. Наступна задача в нас на е, тепловий баланс. Е, щоб охолодити розжарену до ста градусів Цельсія чавунну сковорідку масою два кілограма, у ній наливають пол-літра води з температурою дванадцять градусів Цельсія. До якої температури охолоне сковорідка? Ну, ми розв'язували подібну задачу, але давайте розберемося ще з цією. Для температури чавуна початкової я індекс Ч придумала і вигадала, і для питомої теплоємності теж. Але масу я записую без індексу, тому що в нас у води не буде маси, а буде густина і об'єм. Об'єм, пам'ятаємо, що в одному кубічному метрі тисяча літрів, тобто якщо в нас нуль цілих п'ять десятих літра, то ми ділимо ще на тисячу. Ну, я записую множник такий десять мінус третій ступень, якщо це зручно. Далі в нас з вами є початкова температура води дванадцять градусів Цельсія і питома теплоємність води, яку більшість з вас вже вивчила на пам'ять. Але ми не намагалися це зробити, просто розв'язали багато задач, і тепер ми це пам'ятаємо. І знайти потрібну температуру, до якої охолоне сковорідка. Але ми розуміємо, що якщо в нас немає потерь енергії, а здесь про це не говориться, то ми так і будемо вважати, то це не, не тільки температура, до якої охолоне сковорідка, це ще температура, до якої нагріється вода. Тобто це їх кінцева температура совместна. Тому ми записуємо, як ми домовилися, Спочатку всі процеси, які в нас происходять. Тобто віддає чавун, чавун у нас ось така формула, отримує вода ось така формула і рівняння теплового балансу. Після цього ми замість Q чавуна підставляємо ось цей вираз, а вместо Q води ось цей вираз. Дивіться, я вже не прописую М, С води, М води і таке інше. Ми багато задач розв'язали, і якщо ви зразу розумієте, що замість маси води ви можете підставляти ро помножити на В, то це можна вже робити. Але тут я трохи більш подробно зробила, тому що є серед вас учні, які поки що з математикою, ну, не так дуже добре дружать, тому давайте будемо допомагати. В нас ми розкриваємо дужки, ось у нас получается такой вираз, и теперь все, что в нас с, со знаком минус, мы переносим через знак равенства. Це буде в нас праворуч, а ліворуч у нас осталось вираз, де є однаковий множник, це температура, яку ми будемо з вами шукати. Ось вираз в дужках і права частина. Щоб знайти температуру, нам потрібно то, що записано справа, поділити на те, що в нас в дужках. Тобто в нас буде ось така формула для обчислювання. Але тут дуже складно перевіряти одиниці, тому що в нас математично вираз в чисельники і в знаменники не однаковий. В нас немає здесь маси, і тому у нас от цей, цей вираз і цей вираз, вони не однакові з точки зору математики. Тому ми будемо все перевіряти окремо по кожному слагаемому. Але, але здесь незручно приводити відразу к общому знаменнику, тому я роблю таке велике архітектурне сооруження. В мене буде аж чотирьохетажна дріб. Дивіться, спочатку це слагаемое джоуль поделить на килограмм градус Цельсия. Масса в килограммах, температура в градусах Цельсия. Скоротили, джоулі остались. Запам'ятаємо, от цього остались джоулі. Здесь джоуль, килограмм, градус Цельсия. Килограмм метр кубичний, метр кубичний, градус Цельсия. Метры кубичные скоротились, килограммы скоротились, а градусы Цельсия теж. Остались джоулі. О, от тепер мені вже це нравится, подобається, тому що в чисельнику в нас джоулі. Дивимося на знаменник.
Це джоуль кілограм градус Цельсія, М кілограм. Скоротили джоуль на градус Цельсія. Ага, запам'ятали. Здесь дивимось. Це джоуль кілограм градус Цельсія, ро кілограм метр кубічний, В метр кубічний. Метр кубічний і кілограми уходять. Джоуль на, на градус Цельсія. Добре, тобто в нас в числителі чисельники в нас джоуль, а в знаменателі в нас знаменники джоуль ділить на градус Цельсія. Підіймаємо його наверх, скорочуємо джоулі, отримуємо градуси Цельсія. Все добре, все у нас вийшло. А тепер ми будемо обчислювати. Але сама велика проблема з такими обчислюваннями – це правильно робити, нажима, нажимати на кнопочки правильно, короче говоря. Тому що це сама велика помилка, яку ви робите зазвичай. Але до того, як ви будете це робити, я е, предлагаю скорочувати те, що можливо, тобто тисяча і мінус третя десятки, у десятки ступень, вони е, дадуть нам одиничку, тому ми не будемо її вбивати в калькулятор, щоб не збиватися лишній раз. Якщо ви все правильно будете рахувати, то отримуєте сорок два градуси Цельсія, ну приблизно, там трохи менше, але ми округлюємо. Так, і наступна задача п'ять п'ятдесят. У нас є свинцова і олов'яна кулі, вони падають з однакової висоти. У кожній з них на нагрівання йде, пішла половина втраченої механічної енергії, і нас питають, яка з куль нагрілася сильніше, якщо вони мали однакову початкову температуру. Тобто, якщо ми знайдемо зміну температури, у якої кулі це більше, то ми можемо сказати, що і нагрілася ця куля до більш високої температури. Що нам потрібно буде? Ну, мабуть, ви розумієте, що у нас є два, дві речовини, і ми подивимось з вами питому теплоємність свинца і олова. В табличці ви подивилися, знайшли, і пам'ятаєте, я вам так уже показувала, можна одну одиницю вимірювання на всі на них записати. Тобто у свинца це сто сорок, у олова двісті тридцять, і там, і там це буде джоулі кілограм градус Цельсія. І знову п'ятдесят відсотків я обозначу буквою «это», маємо на це право. Потенціальну енергію ми сьогодні формулу вже використовували, кількість теплоти теж. І знову у нас та же сама ситуація, у нас п'ятдесят відсотків від потенціальної енергії пойдет на нагрів. На масу ми скоротили, а от тепер дивимось. Смотрите, у нас ліворуч стоїть это, она однакова, прискорення вільного падіння, естественно, однаково, і висота. За умовами нам сказали, що вони впали з однакової висоти. Тобто то, що у нас записано тут ліворуч, це константа, постоянная величина.
А ліворуч, ні, вибачаюсь, праворуч. А праворуч у нас питома теплоємність і е, зміна температури, і в произведении, коли ми їх умножаємо, вони дають нам постоянну величину. І тоді ми можемо з вами вважати, що зміна температури, вона обратно пропорційна питомій теплоємності. А що ми з вами знаємо? Ми знаємо, що питома теплоємність олова, вона більше, ніж питома теплоємність свинца. Но обратная зависимость. Тогда зміна температури у свинца буде більше, ніж у олова. І тоді ми можемо з вами зробити висновок, що сильніше нагрілася свинцева куля. Ось така задача. Мабуть, ви з ній теж справились, впоралися, але домашнє завдання у вас становиться складним. Тим не менш, подивимося, що ви на самостійній роботі покажете. Мабуть, ви вже навчилися ці задачі розв'язувати. Тоді ви великі молодці. А поки що ми можемо відпочивати.